В часи, коли Ісус Христос прийшов на землю і проживав серед єврейського народу, то у євреїв ось ця мрія про незалежність була ще більш такою великою і бажаною, і очікуваною. Але в цій мрії вони мали від Бога обітниці, що саме Бог, саме Бог прийде і допоможе їм цю мрію їхню досягнути і реалізувати. Вони очікували, що Бог дасть їм свого царя, прийде Божий син, зацарює, і вони отримують ось цю свободу як країна, і їхня нація буде піднята. І коли Ісус Христос прийшов на землю, то у багатьох, хто впізнавали в ньому цього Божого післанця Христа, були очікування, що він, що він, напевно, здійснить оте бажане для їхньої країни. Але Христос, коли йому якби натякали на це, чи навіть прямо говорили, просто не підтримував ці розмови, чи уходив від них. І фактично Христос мав багато настанов, промов і розмов, які записані в Євангелії, і нема жодної з них, де би він якби піднімав цю тему про незалежність країни. Але є його одне вчення, записане, записане в Євангелії, де Христос говорить про, про свободу чи про незалежність, яку вони мають отримати, але в духовному сенсі. І це, це духовна незалежність не пов'язана з тим, яка влада в країні своя чи окупаційна. Євангеліє від Івана, восьмий розділ. Читаю з тридцять першого вірша по тридцять шостий. Тож промовив Ісус до тих юдеїв, які повірили в Нього: якщо ви будете перебувати в моєму слові, тоді справді будете моїми учнями і пізнаєте істину, а істина вас вільними зробить. Вони відповіли йому: ми є потомством Авраама і не були ні в кого і ніколи невільниками. Як же ти кажеш, що станемо вільними? Відповів їм Ісус: істинно, істинно кажу вам, що кожен, хто чинить гріх, є невільником гріха. Але невільник не залишається в домі навіки, син же залишається навіки. Отже, якщо син визволить вас, то справді будете вільні.
Ці слова Христос промовляє, коли Він знаходився в Єрусалимському храмі, в одному із дворів цього храму. Христос не так часто відвідував Єрусалим, а це було свято, свято е, єврейських кучок, коли всі, чи майже всі чоловіки-євреї намагалися попасти в Єрусалим. І ось е, тоді, коли було це велике свято, Христос має промову, якби його проповідь записана в сьомому розділі і в восьмому цього Євангелія. І на цю проповідь була різна реакція. Як правило, в Єрусалимі Христа не приймали так приязно, як там, де він проводив більшу часть свого служіння в Галілеї. Як правило, в Єрусалимі була більш така вибаглива якби, публіка, яка, яка до нього відносилась з підозрою, і дехто навіть прямо кепкував з нього чи виказував своє презирство, а дехто, можливо, був нейтральним, але частина все-таки людей відгукувалась на його слово і сприймала його з вірою. І ось тій частині людей, яка сприймала його слова з вірою, бачила в ньому, ну, якби Божого післанця, саме цій частині людей Христос промовляє слова і закликає їх стати по-справжньому вільними. Ісус говорить слова не, не до тих, хто якби осторонь, а тих, хто намагався бути поближче до нього. Але коли він говорить до цих, до цих людей і каже, що, я, що він звертався до тих, хто повірив, то, читаючи цю відповідь Христа, ми бачимо, що їхня віра була така якби стартова, чи начальна. Вони тільки, ну, починали в ньому бачити е, когось більшого чи просто звичайного чоловіка. А почали в ньому бачити, що раз, Божого післанця. Але це ще був тільки якби початок чи якісь певні ростки їхньої віри. І коли Христос говорить їм про, про справжню свободу, е, яку Він пропонує їм дати, якщо вони будуть його учнями в майбутньому, то цікаво і, і, і важливо, що ось ці слухачі, ну, вірно розуміють слова Христа. В тому, що Ісус говорить не про якусь е, політичну свободу, про те, що їм треба зробити якусь, можливо, революцію, бунт і скинути владу. А вони зрозуміли слова вірно, що Ісус говорить про духовну свободу, яка потрібна для їхнього серця. Але вони вважають, що вони цю свободу вже мають і без нього. Вони кажуть: Христос, ми хіба є невільниками? Ми ніколи не були невільниками.
Бо якби вони думали про політичну свободу, то якраз таки вони були не раз в своїй історії невільниками. Каже, ми діти Авраама, так ось діти Авраама, е, якби нація, яка виникла з Авраама, ця єврейська нація, вона, е, можливо, на зорі своє становлення було чотириста років, більше ніж чотириста років невільниками в Єгипті. Потім Бог їх звільнив чудом через Мойсея. І навіть коли вони отримали на якісь століття незалежність, знову через їхній непослух Богу вони не втрачали свою свободу, були полонені і переселені в Асирію, в Вавилон. Дехто з них вернувся і знову намагалися будувати свою країну, але коли вони будували свою країну, прийшли римляни, їх поневолили. І саме, і саме в цей час, коли вони були поневолені римлянами, вони говорять: Господи, Христос, що ти таке говориш? Ми ніколи не були невільниками, ми вільні. То вони думають і розуміють саме в правильній категорії. В тому, що ми, ми духовно залишалися завжди вільними. Хоча навіть язичники нас час від часу поневолювали, і зараз, якби римський якби, черевик там, чи, чи сандалій воїна топче нашу землю. Але ми йому не підкоряємося, ми вільні. Вони говорять про духовну свободу. Хоча навіть язичники над ними панують, але вони не підкорилися, якби, якби не танцюють під їхню дудочку, да? А залишаються е, вільними, поклоняються живому Богу. Вони не роблять те, що роблять язичники, не ходять в їхні храми, не збираються в єдиному живому храмі живого Бога в Єрусалимі. Ми вільні. Ми вільні. Навіть, ще раз, коли життя було по-різному, ми ніколи не відказалися від свого предназначення. Ми, ми потомство Авраама. Ось це натяк на Авраама, вони говорять, що ми є нація, яку Бог на землі створив як особливу націю, щоб бути його дітьми, його народом. І ми залишилися через всі якби перипетії історії, ми, ми залишилися от, ось цією особливою нацією. Ми не змішалися з тими язичниками, які нас поневолили, переселяли. Ми вільні, ми вільні від їхніх традицій, від їхніх якби, е, безглуздих е, поклонінь ідолам. Ми вільні, ми нація, яка вільна для Бога. Ось, ось їхня відповідь. Але Христос заперечує. Заперечує і каже, ну ви такі ж невільні в такому сенсі, як і язичники невільні. Тому що як і язичники грішать, так і ви, будучи якби, нащадками Авраама, ви грішите.
Вірш тридцять четвертий. Істинно, істинно кажу вам, що кожен, хто чинить гріх, є невільником гріха. Знаєте, ще раз, це розмова в храмі. А в храмі регулярно приносились жертви за людські гріхи. Ну, за гріхи людей, які туди приходили, за гріхи євреїв. І особливо цих жертв було багато на свята. От святкуючи свято Кущі, також приносили жертви. І ці жертви нагадували, що вони грішники. Е, за п'ять днів до того, як почалося свято Кучок, яке, яке м, йшло на протязі семи днів цього цілого тижня, за п'ять днів до цього свята у євреїв було взагалі таке, якби, ну, величезне свято, однодне, одноденне свято, День спокути чи День викуплення. Коли чи день, навіть це був, це був день покаяння цілої нації в гріхах, де нація признавала себе грішні, і тоді священник раз в рік заходив перед лице Боже, там кропив цією кров'ю, визнаючи, що ми всі грішні. Ось всі ці ритуали, які були в храмі на їхніх очах, демонстрували, що вони грішать. Ісус говорить, якщо ви грішите, то ви вже, ви вже не вільні. Ви раби гріха, який над вами панує. Ну, е, каже, хто чинить гріх, то, то, хто робить гріх, якщо ти робиш гріх, то гріх тебе, гріх тебе поневолює. Звичайно, що, можливо, не одночасно згрішивши якимось одним гріхом, людина відчуває чи бачить свою залежність. Це процес. Як боротьба за незалежність – це процес, так само от, е, впадання в гріховну залежність – це процес, який посилюється з кожним днем, якби, співпраці з цим гріхом. Можливо, після першого грішка гріх оплутує ніби як ниточкою, і так не здається, що досить легко з нього вирватися. Якщо гріх продовжується, він оплутує вже чимось сильнішим, якоюсь мотузкою. Що ще продовжується, він бере ланцюг, і ти вже як раб, і ти, і ти не можеш звернутися. Притча Соломона п'ять двадцять два. Нечестивого ловлять його власні беззаконня. Він зв'язаний путами свого гріха. Давайте її продовжимо далі. Він помирає через брак повчання, внаслідок надмірного безумства гине. Гріх його поневолює, і його може звернути якесь Боже повчання. І ось це справжнє Боже повчання прийшло в особі Христа.
Але без Христа от він зв'язаний путами свого гріха. Він зв'язаний. Хоча, можливо, може заперечувати, як, як усі набожні євреї, релігійні євреї, які, які відвідували гарні свята, Божі свята, і навіть е, вбачали у Христі Божого посланця. Але він говорить, Господь, що ну, цього мало. Треба бути моїми учнями, щоб ви звільнилися. Знаєте, спочатку, коли гріх приходить в життя наше, ну, як, це як ніби як гость, якого ми приглашаємо в серце, ну, даємо дозвіл, що гость. Але якщо цей гость залишається надовше, то він починає себе вести нам як господар. Уже він хазяїн. І ви робите те, що він скаже. Ну, не раз, можливо, ми для молоді, для дітей ми наставляємо, якби застерігаємо, дивись, не роби цього, це чи оминай цього, бо це може кінчитись для тебе погано. Але якщо молодь підростає, я говорю, що не переживай, я вільний, я можу робити що, що, все, що завгодно, мене нічого не тримає. Ну, в якійсь так мірі ми всі так говоримо і так думаємо, але це просто говорить, що ми не відчуваємо цей мотузок, цей ланцюг. Просто в межах цього ланцюга пес може ходити туди, чи туди, чи сюди, але в межах, в межах, в яких він прив'язаний. І фактично єдиний вибір у грішника, який, який залишається, але залишається в межах області гріха. У нього є вибір, коли згрішити, як згрішити, в якій мірі згрішити, з ким згрішити, в якій компанії. Но, но все одно згрішити. Все одно е, гріх керує життям. Але ну, гріх як хазяїн, але знаєте, це найгірший хазяїн, який може бути у людини, у людської душі. Бо ну, коли ми працюємо на любого хазяїна, то любий хазяїн, ну, за, за нашу працю, службу йому, чимось нам щось відплачує. Є щедрі хазяїва, є порядні хазяїва, є менш порядні, ну щось відплачують. Але гріх – це єдиний хазяїн, який відплачує, це говорить Євангеліє, заплата за гріх – смерть. Ось як він платить. Він поневолює, вводить в рабство, і його плата – це просто життя зруйнувати, привести до смерті і до пекла. Ще раз тридцять п'ятий вірш, це у Євангелія. Але невільник не залишається в домі навіки. Син же залишається навіки. Ну, якщо ви думаєте, що ви Божа нація, ви, ви нащадки Авраама, але знаєте, У Авраама, і, можливо, саме на це Ісус Христос натякає, і вони, напевно, догадуються, бо вони добре і гарно знали життя Авраама. Так ось у Авраама, перед тим, як народився його син від дружини, пам'ятаєте історію його, його, його сім'ї, вони довго, досить довго були бездітними, до безнадії, що вже не було ніякої надії. І ось, хоча в них була обіцянка, що в них буде син, і коли вже вони були без надії, йому дружина каже: ну слухай, ну у нас нема надії мати своїх дітей, візьми, піди до служанки, щоб вона тобі народила, до рабині. І тому перший син Авраама був саме від служанки, його звали Ізмаїл. А потім, коли все-таки, як, як диво, вже в нас в глибокій старості, він отримав сина від Сари, від дружини, то е, ось цей старший синочок, е, написано в Біблії, насміхався, якби принижував, як кепкував самого меншого свого, свого брата е, по, по татусеві. І коли мама побачила, Сара побачила, вона пішла до, до, до Авраама і вимагає, слухай, відправ цього, відправ цього сина, сина слуги слугою, він обіжає нашого сина. І ну, Авраам якби не сильно погоджувався, але йому Бог прямо каже: послухайся свою жінку. І відправ, відправ, їх, відправ цю служанку з, з твоїм сином геть. Син рабині не буде в домі назавжди. Кажете, ви, ви кажете, що ви діти Авраама, чи нащадки Авраама, але, але ви більше схожі не, не на Ісака, не, не на того сина обіцяного, який був завжди е, при батькові, через якого оця обітниця Божої сім'ї передалася. Ви більше схожі на Ізмаїла, який теж був нащадком Авраама, але е, деякий час був в сім'ї батька, а потім був вигнаний. Тому що ваша поведінка не як дітей Божих, а ось як, як тих рабів. Наприклад, от тридцять сьомий вірш, наступний, який я читав. «Знаю, що ви є потомством Авраама, але прагнете мене вбити, бо моє слово не вміщається у вас». Ось ви робите злочин. Прийшов справжній син Авраама, син Божий, і ви його прагнете вбити. Ви робите те саме, навіть ще більше, що робив Ізмаїл по відношенню до Ісаака. Чи п'ятдесят п'ятий вірш, коли Ісус говорить, що я е, про себе, що він, він Божий син. Е, і про свого батька, значить, каже, ви його не пізнали, тобто ви мого батька не пізнали, я ж його знаю. І якщо я скажу, що не знаю його, то буду подібним до вас неправдомовцем.
Я кажу правду, а, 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 ви, а ви брешете, це для вас нормально, ви живете в брехні. Тобто ви раби гріха, а раби гріха не будуть в Божій сім'ї довго. Знаєте, у, у євреїв було таке ну, м'який варіант рабства. Взагалі рабство це було ну, щось неприємне в житті, в, в історії людства. У євреїв воно було пом'якшене Божим законом. Бог дозволяв попадати, ну, за якісь борги у рабство євреям до євреїв, але на певний час, не навічно. На певні роки, після якої мала наступити свобода. Навіть якщо єврей мав раба, то це було не навічно. Наступив день, коли він мав його звільняти. Раб не буде вічно. Е, ну, крім того, крім того звільнення, яке було по закону, раба могли передати, звільнити, просто відпустити. А раб – це той, хто був тимчасовий в домі господаря, а син, він завжди син. Каже, вам, е, якщо ви не зміните свій статус, якщо ви не е, будете продовжувати бути рабами гріха, ви не зможете бути в Божій сім'ї. Ви не будете в Божій сім'ї, ви не є в Божій сім'ї. І ця свобода, свобода, про яку Ісус говорить, вона приходить не від, не від політики, а від одного Його. Каже, якщо син, тридцять шостий, отже, якщо син визволить вас, то справді будете вільні. Тільки Христос, тільки Христос може і має можливість нас звільнити від наших гріхів. І це перше базове, Він дає прощення, а потім дає силу для освячення, для життя вільного від гріха. Але, але починається з того, з того, що ми признаємо свій рабський стан. Поки ти його не признав, поки ти не погоджуєшся з Христом, який говорить, що тобі треба свобода, і ти є невільник, що гріх над тобою панує, поки ти себе обманюєш, чи поки ти думаєш, що свобода в чомусь більшому, чи іншому, іншому. Свобода – це просто треба прогнати ворога з нашої землі, і тоді ми будемо свободні. Свободні для чого? Щоб далі жити в гріхах, щоб і далі була корупція. А чому, а чому така проблема корупції в нашій країні? Тому що просто гріх, жадібності, користолюбія оволодіває серцем людини, от заковують золоті кайдани, то людина не може. Кажеться, навіть війна і то не зупиняє, людина нічого не боїться. Він просто не може. Він е, гріх вимагає, це ця жадність вимагає. Бери, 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 тяни, кради, обіжай.
Свободу для чого? Щоб свободно діяли казино і обирали, і приводили в залежність інших людей. Для того, щоб продовжували брехати, брехати і брехати. І це не тільки про політиків. Це, бо якби це було тільки про політиків, то просто прийшли вибори, поміняли і все змінилося. Не змінилося, людина грішна. І ну, гріх не пускає її, і не звільнить її. Вона служить йому. Злоба, злоба, злоба не тільки до, ну, люди озлобились, ну, можливо, там, війна, люди озлобились. Ну, так злоба не тільки до ворога. Тут не так скаже слово, не так повернувся, не так подивився, і може тебе так, якби, благословити, що... Чому? Тому що злість в серці. Злість в серці, просто злість керує людиною. І він озлоблений на всіх, і на, на, на близьких, на рідних, на, на сусідів. Да. Якось я читав, як один військовий волонтер, волонтер, капелан для військових, сказав, що він припиняє своє служіння для військових, бо там в нього був такий, ну, певний казус. Е, а, і казус був в чому, що, ну, я навіть не знаю, що це казус, десь якась неосторожність, неосторожність, але мені, не, от я якби відреагував собі не, не просто на його якусь необережність, а на реакцію людей. Десь він давав комусь інтерв'ю, цей, цей капелан. Це людина, волонтер, якби, несе пастирське служіння і добровільно ще їздив, допомагав воїнам. І коли він давав інтерв'ю, він так, щас, десь трошки необережно, узагальнено сказав, що про, про проблеми, які, на, які він бачить там на передовій, і він там так, так виразився, що там от царює блуд і ось таке. Ну, напевно, він щось бачив і знав. Але він сказав так в загальних термінах. І на нього так напали, що ти таке, що таке говориш, типу, взагалі тебе тут не, не треба бачити. І настільки, що він сказав, що все, я припиняється служіння, я не можу нести. Ну, там, ще раз, можливо, десь було це неосторожно сказано, неосторожно. Але, ну, ми, правильна і мудра реакція була би така, якщо якась є негідна поведінка, навпаки, треба було це або чоловік сказати, де ти, що ти бачив, що треба виправити. Але ні, нам не треба виправлятися. Грішник не хоче виправлятися, грішник хоче, щоб його, його не докоряли. Чи про то саме про алкоголь, то саме про алкоголь. І я, звичайно, я розумію якби, і ціную воїнів, які ризикують своїм життям. Але за що ризикують? Ризикують своїм життям, не знаючи, що принесе завтрашній день. Причому впадати в гріхи, в залежність.
Це говорить про те, що нам потрібно, кожному з нас потрібна набагато більше свобода. Свобода, про яку говорить Христос. Але це ще раз, свобода, по-перше, признати, що гріх панує над моїм серцем. І, Хри- і Христос може це звільнити, тільки Христос. От Він єдиний цей лікар, хто звільнює. Років, більше, більше двадцяти років тому я декілька, декілька, декілька років працював в наркологічному диспансері. І там, де переважно приводять на лікування, приводять, вони не приходять, приводять там, людей з залежностями алкогольними там, чи наркоманією. Так ось, ну, і, і були різні пацієнти, але у них усіх от, о, якби, така загальна, загальна характеристика. Коли їх приводили, по-різному, чи поліція приводила, чи рідні просто, бо вже просто не витримували. Як правило, всі говорили, це якась помилка. Що ви сюди привели? Я ж не алкоголік. Там алкоголіки десь валяються. Що я тут алкоголік? Мене не треба лікувати. Я ж ось однакова, однакова реакція. І набагато важче лікувати хворого, коли він не бачить свою хворобу. Ісус говорить, що ви є невільниками гріха. І вам треба визнати. І я не просто вас засуджую, а каже, я хочу вас звільнити. Я хочу вас звільнити. От ще раз, тридцять перший вірш, ці слова Христа. Якщо ви будете перебувати в моєму слові, тоді справді будете моїми учнями і пізнаєте істину, а істина вас зробить, вас вільним зробить. Я можу вас звільнити. І я хочу вас звільнити. Але для цього вам не потрібно просто, лише просто, а ми в тебе повірили, да, ми віримо, що є твій Христос. Вам для цього треба не просто мене якби епізодично побачити на свято, а вам треба бути постійно поряд зі мною, бути моїми учнями. Е, в ті часи, коли Христос говорив ці слова, люди розуміли, е, коли от проповідники чи наставники говорили, чи закликали «стань моїм учнем». Це не якийсь був ну, прообраз, от, як ми зараз думаємо, я ж не школяр, якщо я, як я піду в школу. А тоді дорослі люди, е, е, які хотіли навчитися у якогось рабіна, наставника, вони ставали його учнями, тобто вони жили з ним, ходили з ним, були з ним, слухали, що він вчив. І це було не просто вивчити від нього якісь слова чи фрази, хоча вони слухали його вчення. А це означало побачити, як він живе, як він поступає, як він реагує на різні обставини, зрозуміти, як він думає, щоб у всьому, у всьому перейняти його е, спосіб життя і мислення, щоб жити, як він жив. Ось Ісус говорить, якщо ви хочете бути вільними, Е, закликаю, станьте моїми учнями. І коли ви будете моїми учнями, ви будете пізнавати істину. Істина – це я, це Христос. І я вас зроблю вільним. І я вас зроблю вільним. Це слова і для нас, для нас, для тих, хто вже, ну, записався в його учні. Важливо не просто бути записаним, а тобто, учень – це той, хто в нього вчиться. І це щоденно. Це щоденно. Якщо ви будете перебувати в моєму слові, тобто це буквально е, не виходите з мого слова. Ви це Слово Боже моє е, чуєте, читаєте, роздумуєте, обдумуєте своє життя, щоб це Слово Боже було вашим, вашими думками, вашим бажанням, вашими вчинками. І якщо ви будете так в моєму слові, завжди моїми учнями, тоді ви будете вільним. Тоді ви будете по-справжньому вільним. А для чого вільним? От тут, тут, тут секрет, що таке свобода? Що таке свобода в очах Христа, про яку Він бажає нам, якби, нам дати? Що це, що це за свобода? Це не свобода робити якісь безглузді речі. От я вільний, щоб щось, щоб своє життя зруйнувати. А? А це свобода від того, що утримує нас, що не дає нам стати